Легше верблюдові пройти скрізь вушко голки, аніж багатому ввійти в Царство Боже. Здивувались ті ще більше, і один до одного кажуть: «Хто ж тоді може спастися?» Ісус же, поглянувши на них, мовить: «У людей це неможливо, але не в Бога. В Бога все можливо». В Старому Завіті багатство, якщо людина була багата, то люди вважали, що ця людина є дуже близько до Бога і Бог її благословляє. Іншими словами, що ця людина має якийсь ранг перед Богом вищий, ніж бідний. І тепер, коли Ісус сказав, як тяжко увійти тим, хто є багатий, учні почали собі задавати питання: чекай, якщо він там уже перед Богом, він не може увійти, а ми, нічого не мавши, то 100% не війдемо. І вони задають питання: «Ісус, а хто взагалі увійде?» Що Ісус відповідає? Людям своїми силами в рай не можете попасти. Ні молитвами, ні ходіннями до церкви, ні постами, ні добрими вчинками, ні зароблянням, я не знаю, що ви там будете робити. Неможливо. Я вам не кажу, що це не потрібно робити. Але ви не зможете тим забезпечити собі вічність. Тому Ісус каже, у людей це неможливо, но не для Бога. Для Бога все можливо.